На сьогоднішній день ринок праці в Україні зазнав негативного впливу. Безумовно, ми всі розуміємо, що військові дії, які відбуваються, вони вплинули на те, що багато підприємств сьогодні закрили, перестали існувати, багато скоротили своє виробництво. І це не могло не вплинути на те, що було скорочено кількість робочих місць. Якщо говорити мовою цифр, то протягом періоду з січня по серпень цього року, в порівнянні з минулим роком, це кількість скоротилася на майже 1000 робочих місць. Що стосується підтримки наших людей сьогодні в таких скрутних умовах. В першу чергу хотілося б сказати про те, що Запорізький обласний центр зайнятості, виконуючи державні програми, запроваджує дуже багато нових програм, які націлені на підтримку. В першу чергу це можливість для наших внутрішньопереміщених осіб, можливість для наших військових та членів їх родин. Крім того, громадяни, які сьогодні зареєстровані як безробітні, вони теж можуть отримати консультації і знайти собі роботу для продовження своєї трудової діяльності. Що стосується підтримки внутрішньо переміщених осіб, в першу чергу хотіла б сказати про те, що на сьогоднішній день серед зареєстрованих безробітних, яких налічується більше ніж 1500, вони саме з числа внутрішньо переміщених осіб. Та робота, яка проводиться центром зайнятості, в першу чергу 737 осіб отримали за цей період роботу, 538 осіб відповідно до постанови Кабінету міністрів працевлаштовані, 39 осіб проходять профнавчання з метою отримання нової професії і 179 були залучені до громадських та суспільно корисних робіт. 133 особи безоплатно отримали від служби зайнятості ваучер на навчання для підвищення свого рівня. 15 осіб отримали мікрогранти для створення або розвитку власної справи. Пропонуємо кожному, хто потребує і хто зацікавлений в тому, щоб сьогодні або знайти роботу, або підвищити свою освіту, або відкрити власну справу, звертатися до Запорізького обласного центру зайнятості.